На декілька днів Закарпаття стало більярдною столицею держави. В Ужгороді відбувся другий етап Кубка України з улюбленої настільної гри. Змагання виявилися і благодійними, і представницькими.
Кубок України является благотворительным. Это второй этап Кубка України GG Покер. Очень приятно, что в такое тяжелое время поддержать ЗСУ собрался 101 спортсмен из 18 регионов Украины. Получается, представлены практически все регионы Украины, которые сегодня могут представлять Украину, где находится Украина, так сказать. Поэтому это очень приятно. Очень приятно видеть, что все съехались в этот прекрасный клуб, в котором здесь находимся. Мы видим эту прекрасную атмосферу, как люди с добром подходят, с пониманием.
Більярд як настільна гра має свою специфіку, і учасники її відзначали.
Ну, кажуть так, що більярд – це шахи в русі. Тому тут багато є факторів для того, щоб грати добре. Ви повинні розуміти багато принципів того, як то воно робиться. По-перше, це багато тренувань, і по-друге, немаленьку роль відіграє психологія.
Свої особливості і в різновиді гри під назвою «Комбінована піраміда». Власне, з неї проводиться Кубок України.
Я думаю, що переможе той, хто заб'є більше куль з руки, і той, хто швидше інших пристосовується до столів і до куль.
Змагання продемонстрували. Найкраще пристосувався Ярослав Тарновецький із Чернівців. Він посів перше місце і відзначив три складові заходу.
Хто отримує задоволення від гри, в кого там є бажання, спортивна мотивація, цілі, це одне. Інше, навпаки, саме головне, що зібрались люди, з'їхали з всієї України для того, щоб підтримати Збройні Сили України. І дякую за ось цей саме турнір, який проводиться в Ужгороді. Я тут вже не перший раз. Мені подобається Ужгород як місто. Тут багато класних місць. І завжди радий тут знову побувати.
До четвірки кращих потрапив також кандидат у майстри спорту Олександр Сайков з Ужгорода. А третій етап Кубка України з більярду відбудеться за місяць у Києві. У січні фінал. На нього відберуть 64 кращих вітчизняних більярдистів.